Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про поповнення кошелька Payeer і про виведення з нього своїх грошей в Україні. Переходимо в свій кошельок. Ми бачимо наш баланс, якщо він у нас є. Нам потрібно поповнити. Якщо ми нажмемо «Поповнить», у нас є на вибір три фіатні валюти, неважливо, яку з них ми виберемо, спосіб поповнення буде одинаковим. Вибрали ми долари, виберемо систему. І так, тут починається саме цікаве. Якщо ви з України, на сьогоднішній 2025 рік в зв'язку з обмеженнями НБУ у нас недоступне поповнення з банківської карти або банківським переводом. У нас доступен список сайтів, з яких ми можемо поповнити свій баланс, якщо у нас є там вже зареєстрований аккаунт. Цей список сайтів може відрізнятися в момент, коли ви дивитесь дане відео також. Якщо ви з іншої країни, у вас тут може бути зовсім інший список сайтів, також може бути доступний спосіб поповнення банківською картою Visa або MasterCard. Якщо у вас є така можливість, користуйтесь. Якщо нема, дивимося далі. І так, якщо ви з України, у вас така сама картина, як і у мене, і ви думаєте, що можна зареєструватися на якомусь із цих сайтів, поповнити там баланс і вивести на Payeer, то ви помиляєтесь, там також діють правила НБУ, ви там теж не зможете поповнити з банківської карти. Тому цей спосіб нам не підходить. З виведенням приблизно так само буде. Зараз йдемо далі. Ми зрозуміли, що на фіатні счета ми гроші перевести з карти не можемо. Є криптовалютні счета. Якщо ви користуєтесь криптовалютами, ви можете поповнити в криптовалюті, скориставшись кнопочкою «Обмінять», перевести свої біткоїни, USDT або інше, що у вас там є, на нормальні гроші. Або навіть на рублі. І користуватися далі. І у вас буде баланс в фіатних валютах, ви зможете них тратити, ви зможете ними оплачувати покупки, і все буде хорошо. Но при роботі з криптовалютою є один нюанс. Коли ми жмемо «Поповнить», ми бачимо адрес свого кошелька і ми бачимо дуже важливу надпись, яку не можна ні в якому випадку ігнорувати. Цитирую. «Мы не принимаем переводы от миксеров и отправителей из других групп риска». Міксери – це, по суті, отмивання грошей. Другі групи риска – це будь-які кошти, отримані незаконним шляхом. Тому я не рекомендую використовувати свої кошельки на Payeer, іменно криптовалютні кошельки на Payeer, для того, щоб отримувати кошти від фізичних осіб. Якщо ви на якомусь сайті заробляєте, так само як я, і вказуєте там свій адрес кошелька, то проблем ніяких не буде. От я заробляю USDT, мені приходять, проблем ніяких нема, тому що це виплачує сайт, провірений.
І все працює добре. Якщо хтось вам предлагає біткоін по дешевці на 10% дешевше, то тут треба задуматись, звідки та особа взяла той самий біткоін і чому вона така щедра вам його пропонує. І так, є ще способи поповнення. Це у нас будуть обмінники. Куди ж без них? Самий популярний моніторинг обмінників — це у нас BestChange. Зліва в колонці ми вибираємо, що ми хочемо віддати. Ми віддаємо гривню. Отримати ми хочемо Payeer, ну, долари для прикладу. І ми бачимо список обмінників, які можуть прийняти в нас гривню і віддати нам долари. Назва обмінника. Ці значки перед обмінником — це те, як він працює. Далі курс — це ціна за 1 долар в гривні. Далі от і до — це мінімальна і максимальна сума, з якою працює даний обмінник. Менше вказаної суми ви не зможете перевести, ну і більше вказаної за один раз ви перевести не зможете. Резерв — це резерв, вказаний в валюті, валюті, яку ви хочете купити. Якщо ви продаєте гривню, купляєте Payeer, то максимум ви можете купити вказану суму в резерві. І отзывы. Якщо отзывы зелені, це не значить, що вони всі хороші. Як ми тут бачимо, є один червоненький, тут один червоненький. Це не значить, що тільки один отзыв поганий. Це значить, що із цих всіх отзивів, отут 18 тисяч отзивів і один червоний. Із 18 тисяч отзивів в даний момент, конкретно зараз, іде одне спорне питання. Тут так і написано. Одну незакрытую финансовую претензию имеет клієнт до даного обмінника. Тобто гроші він віддав, а обмінник свої обов'язки перед клієнтом не виконав. Так що звертайте увагу деколи на отзывы, можна них почитати, там буде багато цікавого. Курс, як ми бачимо, від 42 гривень до 52. Також не ігноруйте значки, які перед обмінниками вказані. Данный обменный пункт может запросить верификацию документов клиента. Данный обменный пункт может запросить верификацию банковской карты клиента. Данный обменный пункт работает в ручном или полуавтоматическом режиме. Це все дуже важливо. Чим більше значків, тим більше причин має обмінник вам відмовити. Також може запросити у вас документи, ще щось.
Вот на сайте данного обменного пункта необходима регистрация для создания заявки. Ще реєстрацію проходити, верифікацію. Треба з кожним конкретним обмінником ознайомлюватись. Також за допомогою обмінників можна і поповнити Payeer. Є кнопочка «Обратний обмін». Ми віддаємо Payeer і отримаємо гривні. Принцип такий самий, як і поповнення. Тут є свої значки. Скільки ми віддаємо від 245 доларів до 122 тисяч за один раз. Курс 40 гривень. Резерв 479 мільйонів на банківські карти України. Отзиви 12 тисяч. Виглядає солідно. Наступний обмінник. Мінімальна сума 500 доларів, слідуючий 400, наступний 246, 500. Як ми бачимо, суми просто величезні для того, щоб вивести із Payeer на карту. І часто це нам не підходить. Якщо у вас така сама ситуація, як зараз у мене, 51 USDT доларів, в общем, десь біля 70 доларів, якщо мені їх треба вивести, то обмінники не підходять. Як би це странно не звучало. Тому я хочу запропонувати вам свої послуги. Я можу допомогти вам поповнити Payeer або вивести з нього кошти будь-яку суму від 5 доларів. Також зауважте, що недавно на Payeer стала недоступна послуга обміну валют, якщо у вас сума менше 20 доларів. Тобто тут є кнопочка «Обмінять». Якщо ми обмінюємо долари або от на євро, то мінімальна сума, яку ми зможемо обміняти, 20 доларів. Раніше цього не було. Раніше можна було будь-яку суму міняти. Так що, якщо вам потрібно зразу в доларах, рублях чи в євро, то зразу вказуйте, що вам потрібно. Якщо сума менше 20. Ну, якщо сума більше 20 доларів, то нема різниці. Контакти для зв'язку зі мною на екрані. Я допоможу по можливості. В мутних схемах не участвую, можу відмовити будь-кому без пояснення причини. Працюю чисто на благодійній основі, тому що я сам попадав в такі ситуації, що гроші на балансі є, а вивести не можна. Або треба поповнити, а нема такої можливості, бо обмінники, самі бачите, які 245 доларів, 500 доларів, 490 доларів, просто неадекватні суми, а нам треба 20-30 доларів і що робити? Як рішати? Так що звертайтесь, поможу з поповненням, виведенням. Також поповню виведу WebMoney або переводи між Payeer і WebMoney теж можливі. Дякую вам за увагу. При роботі з криптовалютами будьте обережними.
Пока-пока.